Вітаю! Я Volodymyr Bondarenko. Пропоную вашій увазі процес створення моделі, тривимірної моделі, будиночку такого невеличкого, малокімнатного. Але я думаю, що оцей процес він буде для вас цікавий, тому що будемо використовувати екструдування і будемо будувати будиночок, як не дивно, із площини. Отже, розпочнемо, створимо типову модель. Будинок. Ну, будиночок у нас буде величенький, і він, мабуть, буде займати от таку от діляночку. Нагадаю вам, що коли ми будуємо звичайну модель, то вона поміщається в оцю ось розмічену ділянку, так? І розмір такої моделі 16. 16 на 16, якщо у площині. От. Ну, по висоті там по-різному буває. От. Ну, а скільки у нас трошечки більше буде, то ми обираємо площину, вибираємо, що 3 рази по 16, 48, підтверджуємо і бачимо, що у нас утворилася площина. Оці всі, якщо промасштабувати і побачити, що тут лінії є, це насправді не ребра, це насправді ота розмітка, десь там, наприклад, можна все це прибрати. А ну-ка. Та ні. О, показувати сітки. Коли ми прибираємо, то ми цю розмітку не бачимо. Інколи ця сітка все-таки корисна. От. Та і шахівниця також інколи корисна. Отже, ми маємо площину. Причому площина із однієї грані, ребер на ній немає. Оскільки ми будемо будувати будинок, то ну, просте екструдування площини, воно приведе до перетворення площини на зразок куба. А нам це не потрібно. Тому ми давайте розділимо цю площину на грані, на окремі сторони, як тут називається, так, у цьому середовищі у блендері. І для цього виберемо режим виділення сторона. Ось ми бачимо, що один клік де завгодно виділяє всю площину, значить, це одна сторона. От. І за допомогою пилочки-ножовочки Розділимо. Ну, от бачимо, що розділилося за червоною віссю, за віссю іксів. Ну, нехай цей напрямок і буде. Один виріз, і ми бачимо дві частинки. Очевидно, якщо нам 48 частинок потрібно, то нам потрібно зробити 47 вирізів. Ось так. Тепер у нас ми бачимо площина ось така довгенька, але вузенька, довгенька, але вузенька. Ну, зробимо те ж саме і для цієї площини. Ще раз її розріжемо, але змінимо напрямок. От. І знову ж таки 47 вирізів. І ми тепер бачимо, що у нас площина складається із 47 на 47 окремих граней, окремих сторін, і тепер з нею ми можемо працювати. А як же ми будемо працювати насправді? Насправді робота наша буде полягати в тому, що ми виділимо якісь частинки цієї площини і будемо видавлювати їх, тобто екструдувати вгору. Ну, давайте почнемо, подивимося згори, клікнемо на Y, трошки промасштабуємо. І ось один клік, він виділяє одну сторону, утримуючи клавішу Shift, ми виділяємо інші сторони. От. Зверніть увагу, що я отут їх не підряд виділяю, тому що інколи при цьому будуть заважати стрілочки, які ми використовуємо для пересування. От. Ну, тепер уже вони нам не заважають, і тому я просто по периметру виділяю зовнішні стіни нашого майбутнього будинку. Тобто, простими словами, я створюю креслення. План нашого будинку поки що на площині. Ну, оскільки у нас будинок буде трикімнатний, ми з вами вирішили, так, то, мабуть, перегородки міжкімнатні стіни також нам треба визначити. І знову, утримуючи клавішу Shift, потихеньку розділяємо. Ну, не обов'язково це строго навпіл. От, ми бачимо, що у нас отакий поділ утворився. І тепер іще одну кімнаточку, ну, точніше, велику цю частинку ми розділимо на дві кімнати. Поїхали.
Ось такий план будинку нашого. Простий план, просто це, щоб зрозуміти, як працювати. Простий план будинку ми виконали. Тепер ми, знову ж таки, от за допомогою оцього ось елементу керування трошечки прокрутимо, для того, щоб нахилити, да? І виконаємо екструдування. Відповідна кнопочка. І ми бачимо, що підскочило трошечки, і це дуже гарно. Тепер очевидно, що от коли воно трошечки підскочило, що ми зробили? Ми зробили пороги насправді. Тобто перед тим, як працювати далі, ми маємо собі уявити, де в нас будуть вікна, де в нас будуть двері і на якому рівні вони, горизонтальному рівні я маю на увазі, будуть починатися і на якому горизонтальному рівні вони будуть закінчуватися. От. Ну, для простоти ми можемо, наприклад, домовитися, що двері і вікна по висоті будуть на одному рівні. От. Ну, а по нижній частиночці, верхня частиночка буде на одному рівні, а по нижній частиночці, звичайно, що будуть вони розрізнятися. І от нижня частинка якраз буде на рівні порогу. Тому нам потрібно ще раз застосувати екструдування. Тобто, будуючи цю модель, ми з вами з'ясуємо, що і ще раз затвердимо собі в голові, що екструдування – це створення ще одних додаткових об'єктів, пов'язаних із основним мешем. Да? Тобто, що відбувається? От коли я ще раз натисну на екструдування, у нас створилися, по-перше, поверхня виділена піднялася, а з'єдналася вона з основним мешем додатковими фрагментами поверхні, тобто додатковими гранями. Окей. І тепер ми піднімемо оцю нашу верхню частиночку, верхню поверхню, якщо можна так сказати, верхні виділені грані, ми піднімемо до рівня нижньої частини вікна. І знову екструдування. Ось тут буде верхня частина вікна і дверей. І знову екструдування. І тут уже у нас буде, ну, заключна частина стіни. От. І, власне кажучи, основну задачу ми вже виконали за великим рахунком. Тепер нам залишиться лише прорубати двері і прорубати вікна. Ну, давайте ми це і зробимо. І знову нам допоможе екструдування. Ну, от, давайте зробимо двері, наприклад, Із оцих, або навіть із широкі двері будуть. Ось в цьому місці ми виділили поверхню, виділили грані, які будемо екструдувати. Ну і, звичайно, екструдування виконаємо і бачимо, що двері висунулися у нас із нашої стіни, але ж нам навпаки треба їх вдавити. Нам потрібно перетворити це все на отвір. От я дивлюся якраз згори, і от ви бачите, що отут під час руху я побачив, що у кращому випадку вони мають суміститися, да? Але ну, зараз трошечки там на якісь там десяті чи соті одинички двері вийшли на іншу поверхню. Ось до цього моменту ми видавлювали двері, ну, тобто екструдували їх не праворуч, а всередину, ну, не назовні, а всередину. От. І от давайте ми подивимося, що відбулося. Ось от такі от двері у нас є. Ну, але ж вони ще не прорубані. Це дверний проєм, але двері не прорубані. Давайте ми їх прорубаємо. Ми ці от грані знову виділимо і просто спробуємо їх видалити. Знаємо, що або контекстне меню, і там буде видалити, або просто клавіша Delete і також видалити. Але нам здається, на перший погляд, що ой, але ж не видалилося. А справа в тім, що оце якраз оті частинки внутрішньої поверхні. Ми видалили частинки зовнішньої поверхні, які вдавили всередину. А тепер частинки внутрішньої поверхні стіни нам також треба видалити для того, щоб, ну, реально двері утворилися. От тепер ми бачимо, що це реально двері, через них вже щось видно. От. Ну, за таким самим принципом ми зможемо і з вікнами чинити, але ж вікна тепер у нас трошечки менші за висотою. От, ну, наприклад, тут таке вікно буде. І знову екструдування. І знову розташуємо так, щоб було видно трошечки внутрішню частинку. І будемо потихеньку вдавлювати. Ось, є синенькі, тут побачили. Отже, можна натиснути на Delete. От, і ті, які залишилися, також, утримуючи Shift, виділяємо і Delete видаляємо. І тепер нам через вікно навіть видно трошечки двері.
Ну і аналогічні дії. От, наприклад, тут в цій кімнаті можна створити два вікна. І аналогічні дії виконуємо з іншими стінами. Ну, я поставлю зараз запис відео на паузу і все це зроблю, щоб не витрачати час. А ви знаєте, мабуть, <laughs> я все-таки оці вікна, які поряд розташовані, одинакові майже за розміром, покажу все-таки. Я зверніть увагу, знову ж таки, за допомогою клавіші Shift виділив два несуміжні діапазони граней. От, і застосую до них екструдування, і так само їх вдавлю всередину. І таким чином одразу для двох дверей я зробив оці дверні проєми. І так само, утримуючи клавішу Ctrl, перепрошую, Shift, клавішу модифікатор Shift, я ще раз виділю внутрішні частинки поверхні, знову Delete, і як бачите, ті ж самі дії, що я виконував для одного вікна, вони абсолютно чітко можна їх виконати і для двох вікон одразу. Ну, тут маленьке віконечко. І ось так. Ось так ми зробили досить нескладно. Отак ми зробили двері та вікна. І зрозуміло, що тепер нам варто створити ще, мабуть, двоє дверей всередині, для того, щоб можна було потрапити у кімнати відповідні. Ну, тут уже двері вузенькі, нехай будуть. Екструдуємо. Видаляємо поверхні. Одні двері є. І тепер інші двері. Ось таким чином ми здійснили планування нашого будинку тривимірного. Певні недоліки у цієї моделі є, звичайно. Ми, якщо перевернемо, то побачимо, що стіни пустотілі, їх не замкнено. Ну, ми знаємо, як це можна зробити. От. Наразі треба дахом накрити наш будинок. Так, ну тут можна написати, що це стіни.
Ну, а дах у нас також нехай буде площина. <clears throat> Ну, вона має бути трошки більше, ну, нехай 52 в діаметрі. Ось така площина у нас утворилася. От, виділимо цю площину і виконаємо розділення пилочкою, нашою ножовочкою. От. Тепер, щоб все це гарно у нас відбулося, нам варто перейти на режим виділення краю, тобто, власне кажучи, ребра, так? Так, виділив я чи не виділив, не побачив. Ага. Краще ззовні, да, бо ми можемо. Так, і підняти. І ось ми можемо утворити ось таку переламану нашу площину. От, а що ми можемо зробити з нею? Ми можемо ще створити отут, ну, замкнений простір. І для цього, знову ж таки, на кнопочку Z, режим виділення вершин, утримуючи клавішу модифікатор Ctrl тепер уже, для того, щоб всі вершини, які потраплять у нашу зону виділення, були виділені. Переконуємося, що це дійсно так. І утворюємо нову грань. І те ж саме ми робимо і праворуч. Перевіряємо, утворюємо. От, і, мабуть, навіть трошечки опустимо, ой, перепрошую, і перейдемо в режим виділення всього об'єкту, трошки опустимо цей об'єкт, цей наш дах. От. І знову ж таки виділимо вершинами те, що нижче, низенько. І там також, мабуть, утворимо, ось, бачите, оці три вершини, і також утворимо край. Залишилося тепер, перепрошую, залишилося тепер знову перейти у режим виділення об'єкту і підняти наш дах на потрібний нам рівень. І тепер ми можемо подивитися, який гарненький у нас будиночок вийшов. Можна навіть тут дах напишемо. І можна дах, точку фарбування, точку позначки вибрати, там, наприклад, фіолетовий. От, стіни, нехай колір позначки у нас буде там помаранчевий, наприклад. І ось така будівля у нас вийшла. І не забуваємо після цього модельку нашу зберегти.
От будинок, ну, нехай один. І на цьому відео моє закінчилося. Я вам за увагу дякую. Сподіваюся, ви побачили переваги використання екструдування цього процесу, оцієї можливості. А з вами був Volodymyr Bondarenko. На все добре, бережіть себе.